Доброго дня, шановні мої. Так, на сьогоднішній день хочу пройтися по такому питанню, як відкриття ФОП та які мають бути первинні документи у ФОПа реєстраційні. Тому що молодіж та підлітки вважають, що якщо вони відкрили в Дії ФОП, все, можна йти далі в світле майбутнє. <laughs> Ні, це не завжди так працює, і обов'язково хтось у вашому світлому майбутньому запитає у вас реєстраційні документи. Чи то буде податкова, чи то буде ваш партнер, чи то буде якісь ще ваші покупці захочуть дізнатися, з ким вони, у кого вони купують товар. Ви маєте надавати по будь-якому зверненню вашого покупця послуг та товарів, надавати реєстраційні документи, щоб вас могли ідентифікувати як ту людину, яка надає ті чи інші послуги або продає той чи інший товар. Отже, повертаємося до наших баранів. Значить, ми реєструємо ФОП через Дію. Всі вже про це знають, немає нічого тут такого чогось феноменального. Дякувати Богу, ця платформа ще працює і, надіюсь, далі буде також працювати і розвиватись. В ній дуже багато вже на сьогоднішній день функцій. Заходимо в цей кабінет. Я не буду розказувати, як зареєструвати кабінет, як зайти і як заповнювати бланки. Зараз просто пройдусь по самим головним моментам. І так, ви зайшли в категорію підприємництво, спустилися, у вас тут є автоматична реєстрація ФОП, натиснули, подали заявку, все добре. Після того, як пройде ваша заявка, пройде 3 робочих дні. Після 3 робочих днів ви обов'язково заходите знову в Дію, заходите, да, що ж таке, мене викинуло просто з кабінету. Заходите в Дію і на оцій сторінці головній, в яку ви зайшли, у вас тут є категорія послуги, замовлені послуги, чернетки, отримані документи. Заходите в розділ «Отримані документи». Так, зараз грузиться. І тут ви знайдете вашу виписку з єдиного державного реєстру. Натискаєте її. Ось так вона виглядає. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Тут у неї є завантажити, завантажуйте, і вона завантажиться в PDF-форматі, вона несе юридичну силу. Не розумію тих людей, тих партнерів, тих, не знаю, контрагентів, які потребують, щоб ФОП замовив платний витяг з єдиного державного реєстру, коли існує виписка з єдиного державного реєстру, особливо у свіжоствореного ФОПа. Взагалі для мене якась неясність.
Значить, виписку вашу завантажили, це буде ваш перший реєстраційний документ. Тепер замовляємо з вами другий реєстраційний документ. Після того, як ви зареєструвалися ФОПом, ви заходите в ваш електронний кабінет платника податків. Ось, будь ласка, сайт. Зайшли. Тут є категорія введення звітності. Натиснули на нього. Вибираєте місяць, в якому ви зараз знаходитесь, в нашому випадку це листопад. Натискаєте «Створити» і вибираєте з цього великого переліку, вибираєте такі назви. Перша назва – «Запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку». Тому що ви стали платником єдиного податку, і вам це треба буде вашому контрагенту довести. Для того, щоб йому довести, треба надати йому якийсь документ. Цей документ називається «Витяг з реєстру платників єдиного податку» F130 2101. Зайшли, він у вас автоматично заповнюється, вам тільки потрібно поставити галочку в електронному вигляді, зберегли, підписали і відправили підписати, потім відправили в податкову відповідь. Оцю відповідь на цей запит ви знайдете тут, в вхідні, вихідні документи, і, звичайно, вона буде сидіти в вхідних документах. Тому ось, бачите, витяг з реєстру платників єдиного податку. Ви на нього натискаєте два рази, чекаєте, тому що все грузиться. І також тут є стрілка «Завантажити». І завантажуєте також в PDF-форматі. В ньому буде вказано, на якій ви групі, хто ви, які у вас види діяльності і з якого числа ви на єдиному податку, що саме головне. Ці витяги, вони є безкоштовними, і тому ви можете на запит вашого контрагента, якому прям горить дізнатися, чи ви дійсно платник єдиного податку, ви можете його замовляти безкінечну кількість разів. Так, і останнє, що потрібно для ФОПа зробити, після реєстрації вашого ФОПа, а це дата реєстрації, яка тут вказана в виписці, да, ви маєте протягом 10 робочих днів подати 20 ОПП. Запам'ятайте це. Не просто ще раз зареєструвався і пішов. Ви подаєте ще 20 ОПП, де вказуєте, на якій території ви здійснюєте свою діяльність. Якщо ви її здійснюєте по домашній адресі, ви вказуєте там всі дані про вашу домашню адресу. Якщо ви десь здійснюєте, наприклад, в офісі, ви вказуєте свій офіс. Нічого страшного в тому нема, що ви вкажете, де ви сидите. Якщо, звичайно, ви не збираєтесь відмивати мільйони. <laughs> Там уже не вказуйте. А коли ви просто працюєте, я думаю, нічого страшного від того, що ви вкажете, де ви знаходитесь, не буде. Так, все сказала. Значить, і підсумовуємо. Виписка.